Я це прийшов з 13-го року, я займаюся дронами як хобі виключно, тобто FPV – це завжди в мене така манія була до польотів в небі. А от після там 14-го року, виходить, я вже більше почав займатися як іменно дронами в розрізі не хобі, а в розрізі, виходить, роботи. Тобто через те, що зараз повномасштабна війна, тобто, а дрони – це ефективне дуже знаряддя для стримання ворога і для знищення ворога. Я вирішив все ж таки піти в сторону, виходить, не хобі, а в сторону бойових дронів. Тобто свій опит, який був як хобійний, я переключив, виходить, в це русло. У нас в більшості працюють, в більшості це завжди інженери. Тобто інженери, українці, у нас все працюють українці, які абсолютно там, як і студенти, в більшості це студенти, які почали там, умовно, в них освіта йде інженерна, але просто зовсім в других напрямках. Ми їх тут навчаємо, вивчаємо, що до чого, як це робиться, вони потрошки-потрошки вносять свої якісь зміни. Це дрон Верба 7 дюймів на аналоговій відеопередачі з потужністю 2,5 Вт, що дає приблизно дальність зв'язку приблизно 20 км. Це максимальна дальність можлива. При такій потужності відеопередавача 2,5 Вт максимальна дальність приблизно 20-25 км, в залежності від того, що використовувати. Наприклад, якщо ви використовуєте ретранслятор, у нас дальність збільшується там, ну, до 25 км. Це можлива дальність з боєприпасом приблизно 800 грам. Тобто, щоб оптимально було, як долетіти. Ну, щоб дрон сам долетів. Бо в більшості зараз проблема іменно не з радіозв'язком, а іменно з тим, щоб вистачило акумулятора. Дуже великі плюси цього дрона є в тому, що ми, коли його розробляли, ми робили упор на те, щоб була велика максимальна швидкість. У нього максимальна швидкість в районі 160 км за годину, якщо невелике навантаження на нього давати, тобто приблизно 300-400 грам, це буде така максимальна швидкість. Крейсерська швидкість приблизно 100 км за годину. Тобто це дає можливість, наприклад, догнати когось на квадроциклі, машину догнати, тобто, ну, складну техніку, яка їде дуже швидко. Або другий варіант, це зараз дуже актуальний варіант, це повітряні цілі. Тобто цей дрон дозволяє догнати повітряні цілі, наприклад, ті ж самі орлани, зали і тому подобні літаки розвідувальні, які, ну, на жаль, зараз сильно надокучають нам.